Треба така дорога, хто її купить, бачиш, Віталь? От купляєш же ж, глянь.
Понятно, я ж продав.
Ти ж продав, глянь, на 1000 гривень дорожче, вона 7,5.
Ти її дизайн не бачив.
Я не бачу, я бачив її дизайн. <laughs> Вона того стоїть на 1000 гривень дорожче, 6,5 звичайна, 7,5 в N корпусі.
Вона того стоїть. Подивись цю красоту.
В такому мінімалістичному, бляха, язик думаю, дизайні. Автономочка компактненька 12, 24, 220, 220 модулем.
Давай я покажу такі витяги.
Покажи, достань.
Людям покажу їх.
Хай подивляться, хто жаліє грошей для себе, любимого, на такого апаратика. То хай хоч подивляться, яка тема, яка автономочка, двійка, вона компактна. Бляха, ну ручок, от реально ручок не вистачає.
Да, не вистачає ручки.
Я не знаю, чого китайці на неї не зробили ручки, хоч би.
Але взагалі класно, да, даже так це краска, фарба яка матова.
Угу. Та зовсім інша, якби, і покраска. Диви, глянь на це. Диви, це ж, ну, це ж рівень, це.
Ну, звичайно, машина як Volkswagen.
Та, ну, Volkswagen, das ist Volkswagen.
Авто.
Да. Так що кого потрібно, кому цікавить. <laughs> Кого потрібно, кому цікавить. Автономочки 7,5, це топова моделька в N корпусі 12, 24, 220. Сделано в Китаї, щоб хтось не сумнівався. Диви, тинь, тинь, тинь. Всі вольтажі, все є. Серійний номер, все чотенько. Відправляємо без предоплати по Україні. Магазин Болгарка.